Пише, вітаю всіх, друзів, Ми знову працюємо для вас з Назаром Мухачовим, і цього разу Назар я хочу поговорити з тобою про американську політику. Проблема в чому? Українці колосально не розуміють американської політики, і це дуже актуально, тому що це нерозуміння відбувається в рамках оцього напруженого мірового очікування зброї. Фінансової допомоги. І чому ти маєш пояснити? Тому що з 14 року, я знаю, ти почав працювати з діаспорою Сполученими Штатами. Скільки вже? 5 років. Ти глибоко працюєш з діаспорою. І скажи, щоб я нічого не переплутав. У тебе газета, ти е, скільки вже пишеш і е, випускаєш газету для української діаспори в, в Чикаго, так? Я розумію, так? Власне, в 2014 році кореспондентка Лідія Іванівна Корсун, кореспондентка газети Час і події. Це газета Чикаго української діаспори. Вона взяла в мене інтерв'ю як сотника Майдану. І з того часу я почав контактувати саме з чекахською діаспорою українською, і з того часу я в принципі так більш-менш регулярно писав туди якісь різні статті. А вже більше п'яти років я веду на радіо в них аналітичні та новинарно аналітичні, скажімо так, передачі. Це те, що декілька разів на тиждень я виходжу з ними, контактую. І вже другий рік, як я є, ну це звучить як головний редактор їхньої газети. Ну, по факту там зараз колектив невеликий, тому я редактор газети раніше це була газета Час і події. Зараз це газета Сурма, яку, власне, в принципі я. Після того, як до мене звернулися представники діаспори, в першу чергу це Володимир Долинка, який вирішив зберегти українське слово в Чикаго, тому що там в той час в силу відсутності фінансів з'явилася загроза. Ну, друковане ЗМІ зникло на той момент часу. І була загроза того, що навіть радіо закриється єдине україномовне радіо, яке виходить там на fm частотах в силу відсутності фінансування. Володимир Долинка тоді почав це фінансувати особисто. І так як я був останнім редактором газети Час і події, то вони звернулися до мене, щоб відновити в тому числі випуск друкованого ЗМІ. Ну і так склалося. Ми спочатку думали, що це ми відновимо час і події, але потім там. В uh село -huh. їхніх внутрішніх, скажімо, перемовин була створена нова газета, якою ми по факту відновили історичну традицію УУНівців, тому що УУН свій час видавало газету Сурма. Ми через те взяли цю назву, а ідеологічна спрямованість у нас та сама. І через те зараз я вже виходив uh -huh. з червня, редактую, ну, є редактором газети 에, Сурма. І от тут. Давай, давай я щоб було це прикладний характер. Вікторія Спарц, гаряча Викторія, тема. Вікторія Спарц – це так. Ну зараз можливо да. вже менш гаряча, хоча я впевнений, що просто глядачам буде більш зрозуміло і цікавіше. От на прикладі Вікторії Спарц нам потрібно показати, що ми неправильно розуміємо в Україні взагалі американську політику, і можливо, чому неправильно. На все про все давай. 10-15 хвилин. Так, ми ми можливо, навіть так... для затравки, для... не настільки Це глибоко. Це у нас буде можливо... окремий блок такий. Можливо, да, колись будем... глибше проаналізуємо. Десь раз в тиждень можливо, будемо писати таке, можливо, я до тебе буду приїжджати. Ага. Ну, тут ситуація в цілому яка: Українці насправді не тільки американської політики не розуміють українці не розуміють української політики за великим рахунком, а пов'язано це з тим, що наш світогляд і наша інформація про політику формується засобами масової інформації. Власниками засобів масової інформації в Україні є або олігархи, або московська агентура, або вони фінансуються на грантах. Uh -huh, uh -huh. Основна частина зараз найпопулярніших ЗМІ, вони дуже сильно сидять на грантових механізмах. Гранти в основному видають демократи. Так так звані транснаціонали демократи це тільки половина у сполучених штатів Америки. Ну так склалося, що саме е, ті структури, які займаються поданням грантів, вони фінансують, не контролюються демократами, представниками демократичної партії США. Ти говориш про гранти тут в Україні? Чи про ти? гранти тут в Україні? Про структури з розряду української правди і так далі. І в них є своя система світоглядних маркерів. Там от вільний ринок це добре, ЛГБТ це добре, БЛМ — це добре. Фемінізм це добре. І так далі, і так далі, все розпродавайте. Це все йде завжди світоглядним пакетом. І, власне, виходить так, що вони, в силу того, що їхнє джерело фінансування близьке до демократів, вони подають нам інформацію про Сполучені Штати Америки виключно в тому ключі, який потрібен демократичній партії. І через те відбувається величезна кількість викривлень, зокрема в питанні Вікторії Спарц. Питання Вікторії Спарц, воно просто дуже ну таке досить гаряче. Але я навіть для того, щоб показати це викривлення, я зроблю ще крок назад до моменту, коли йшла передвиборча боротьба між Трампом і Байденом. Так, давай. За, за президентство. От нам я, як приклад цього викривлення, перепрошую. Для спілкування з якраз такими грантоїдськими змі я навожу один дуже простий факт. От нам сформували в інформаційному полі України таку позицію, що Трамп проросійський, а Байден відверто антиросійський. І в нас ця світоглядна парадигма була спродукована. І в нас, коли ми спостерігали за виборами в США, за президентськими виборами, то дуже багато справжніх щирих патріотичних українців були впевнені, що Трамп проросійський, а Байден антиросійський, і тримали кулаки, умовно кажучи, за Байдена. Але в той же час жодне з цих. Змі, які нам побудували саме таку систему, скажімо так, Світобачення, не пояснило, як так вийшло, що при проросійському Трампі північний потік був заблокований, а при антиросійському Байдені північний потік добудувався. Ну точно така ж ситуація була, коли Хіларі Клінтон і І це також і той же ж Трамп. Та, так. Та, і, Трамп. Е, і тут питання не в тому, що Трамп проукраїнський чи ще щось. Трамп, він взагалі не класичний республіканець, і там в нього є зв'язки ще з іншими геополітичними центрами, тому я не дуже хочу там, його там так, сильно так, підтримувати. Але тут питання в тому, що сам факт, от сам цей факт, він носить дуже-дуже важливий характер. А з точки зору того, як нам в інформаційному полі це подавали, його пояснити неможливо. Хіба що зробивши крок назад і переглянувши позиції, що тут ніби проросійськість, а там нібито а Як ти пояснюєш цю всю ситуацію, чому Трампу так легко було причепити проросійськість? Йому не легко було причепити проросійськість. Це легко було зробити через, через контроль інформаційного поля. Той, хто контролює інформаційне поле, він може повісити ярлик. У даному випадку це було просто повішення ярлика, і я тут тут інший приклад, приклад з української політики, але з міжнародним підтекстом. А Петро Олексійович Порошенко, будучи президентом, дуже любив спілкуватися з Ангелою Меркель. З Ангели Меркель нам тоді намалювали ну такого друга України, що просто нема куди. А мій голос чи голос Героя України Степана Ільковича Хмари, який в 2014 році, в червні, коли позапланово Меркель приїхала в Україну, він казав, що Меркель працює на Росію. І як після її приїзду Порошенко віддав наказ про одностороннє припинення вогню, і Айдар вийшов з майже порожнього Луганська. А потім далі відбувся і Лувайськ, зрадливі мінські угоди, і знову ж таки та ж саме Меркель. Всі ці речі підтримувала. Але Меркель інформаційно підтримувала Порошенка, і наші змі малювали, що Меркель ну проукраїнська. і лише вже з наближенням цього повномасштабного вторгнення. Тоді відкрилася природа, що німецький естеблішмент на чолі з Меркель нам взагалі не був друзями, а весь час займався проросійськими питаннями, бо вони разом торгували, заробляли і так далі. І як мінімум з Герхарда Шрёдера Колишнього канцлера Німеччини, який був одним з директорів Газпрому, і є другом Путіна, як мінімум, з того часу, у них співпраця дуже глибока на економічно-політичному рівні. А от тут повертаємось власне до Сполучених Штатів Америки. Наративи демократів вони працювали, і через те нам штучно створювали картинку, яка не відповідала дійсності. От, взагалі, не відповідала дійсності в плані там проросійськості. І якщо ми навіть глянемо, 14-й рік президент США Обама, анексія Криму, вторгнення на Донбас відбувається при Обамі. Повномасштабна війна відбувається при Байдені. Якщо ми зараз дуже детально згадаємо перші тиждень-два тижні війни на міжнародному рівні за винятком Великобританії. Насправді ніхто за нас дуже жорстко не включився. Всі очікували, що за три-чотири дні відбудеться бліцкриг, і після того треба буде домовлятися. Позиція Байдена в цьому була саме така: що так, Росія щось займе, Україні треба буде допомагати, і так далі, але про санкції не говорили. Британці, як окремий геополітичний центр. І до війни першими нас попередили, і через те, після того і американці почали повторяти насправді, але хронологія тут є дуже важлива. Mm -hmm. І, е власне, британці з першого дня почали вводити санкції жорсткіші, жорсткіші, жорсткіше. І вони фактично ну певним чином показали приклад, який змушені були наслідувати всі інші, з точки зору введення санкцій. І отут е ми якраз підходимо до. Того, що українці в розумінні своєї політики і в розумінні міжнародної політики повинні опиратися не на те, що нам малюють змі, а на свій прагматизм і на питання абсолютної конкретики, от до прикладу, блокування там північного потоку. Санкції проти північного потоку і повна заморозка його будівництва це абсолютна конкретика, коли ми і Німеччина нам з 2014 року дуже сильно допомагала, так нам малювали, а по факту вийшло, що не допомагала, а була лобістом російських інтересів. І зараз, коли ми говоримо, зараз в Штатах дуже цікава ситуація, тому що там боротьба між демократами і республіканцями надзвичайно. Активна, дуже дуже активна, вона не припинялася, і, в принципі, навіть окрема тема це те, як проходили вибори в Сполучених Штатах попередні. Але зараз яка є ситуація? В Україні в умовах повномасштабної війни очевидно треба двохпартійна підтримка від Сполучених Штатів Америки. Коли ми говоримо про ситуацію в Конгресі, про прийняття того ж закону про ленд-ліз, то як мінімум дві третини і республіканців і демократів. Категорично за допомогу України за максимально масштабну. Але ми всі чуємо нарікання, особливо від хлопців, які на нулі знаходяться, про те, що зброя надходить дуже повільно, зброя надходить мало і так далі. І навіть візьмемо той же ж самий закон про ленд-ліз, Він же ж фактично не виконаний. В самому законі передбачена процедура, що там за е певні терміни. Повинно були складені бути списки озброєння і спрощена процедура, по яких там конкретне озброєння, яке вже попало в список, за 48 годин потрапляє там на кордон з Україною. Фактично, виконання цього закону лежить на адміністрації Байдена. Закон проголосований і демократами і республіканцями за разом, але він фактично не виконаний виконаний, через що відбулося звернення там групи сенаторів. Шість сенаторів написали звернення. Запитали напряму і міністра оборони, якщо я не помиляюсь, і президента Байдена про те, а чому не виконано, і на якому етапі, і як буде відбуватися реалізація? І отут я повертаюся до прагматизму. Ми вже навчені гірким досвідом з тою ж Німеччиною, починаючи з 2014 року, ми повинні задавати собі запитання, а чим конкретно і як нам допомогли. Допомога надходить, допомога велика, і фінансова допомога надходить. Але чи надходить нам те озброєння, яке мало би надходити, особливо зважаючи на те, що Штати є одним із гарантів нашої безпеки за Будапештським меморандум? І отут, якраз, це такий довгий виходить що, <гум> свого роду вступ, але тут якраз ми підходимо до ключового: до того, що нам потрібно розуміти природу. Американської політики, а природа американської політики, на мою думку, якщо дуже спрощено і класично розглядати, то республіканська партія, яка є носіями таких консервативних поглядів, там середнього заможного класу, чи тих, хто був середнім так, заможним класом колись. Вони умовно виконують роль націоналістів в Сполучених Штатах. Ну, певною мірою так можна, хоча ну, в них там різні крила. Це, Демократи за демократами стоять транснаціональні фінансові сили, які володіють величезними потужностями, в тому числі медіапотужностями, навіть в тих же Сполучених Штатах. Ну, якщо навіть вдуматись, що чинного на той момент часу президента Дональда Трампа відключили від соцмереж. Ну, я розумію. Це сам по собі факт насправді феноменальний. І отут ми якраз всю інформацію, яку нам продукують наші змі в щодо американської політики, ми повинні пропускати саме через оці фільтри, через розуміння оце. Я речей. тобі задам останнє запитання і важливе. Скажи, будь ласка, кого турбує більше агентура Кремля проросійськість Єрмака? Байдена чи Вікторію Спарц, чи республіканців, Ми бачимо за спиною Спарц Трампа. Вона вважалася, не знаю, як зараз, вважається такою жорсткою трампісткою, там, чи як її називають. І вона в Штатах вона і вважається... І чому там не дають зброю? Нам саме і за цього не дають зброю, що нас підозрюють у проросійськості. Ні. Зброю не дають в силу політичної кон'юнктури і в силу того, що. Війну, скажем так, перевели в затяжну фазу, вирішуючи купу своїх питань, Україна є ключовою картою до перерозподілу впливу на Європейський Союз і як наслідок всього геополітичного впливу в світі. І через те ця війна до моменту, поки цей перерозподіл не відбудеться, в тому числі і одним з ключових моментів цього перерозподілу, є енергетика. Тобто нафта і газ, причому нафта там на 90%, газ на 10%, до того моменту. Більшості геополітичних сил світу вигідно, щоб ми знаходились в такій затяжній фазі. З приводу того, кого більше турбує, чи Байдена, чи Спарц, на мою думку, безумовно Спарц. Вона тут не, не треба вішати ярлик трампіста. Uh -huh. Спарц в даному випадку ярлик республіканця. Uh -huh. Uh -huh. Оце тож uh -huh. те, що їй підходить. Республіканцям республіканці є нашими природними союзниками на міжнародній арені. Саме республіканка фактично республіканці через спарс докоряють адміністрації Байдена, що він толерує агентів Кремля. В адміністрації в офісі президента ну я думаю, там йшла мова навіть не стільки про толерування, скільки про те, що Спарц є членом відповідного підкомітету з питань розвідки. І вона має доступ до державної таємності, до mm -hmm. певних mm -hmm. даних розвідслужб сполучених штатів Америки. І коли вона вийшла з такою заявою, то перше, ця заява вивірена з тими даними, які були в неї. Друге, очевидно, що її не просто так вибрали республіканці для того, щоб вона це просунула. По перше, mm -hmm. вона один із співавторів закону про лендліз, mm -hmm. причому не просто співавторів. А той же ж Байден, підписавши закон, віддав ручку їй. Так, так, це так. бюрократична процедура для нас. Вона дика, тому що у нас. Просто дикий олігархічний безлад в політичній владі, а там є правила бюрократії свого роду, як правила такого етикету, і е спарц фактично винесла на публіку, я думаю, тільки частину інформації, яку можна було винести, і якою володіють американські спецслужби. І ключове завдання було. Я, я так думаю, що оскільки така інформація в спецслужб є, то треба заставити американську бюрократичну машину по цій інформації спрацювати. Плюс я впевнений що... американська бюрократична система потребує копняка від спарц. Вона від потребує дуже багато копняків, навіть Розуміше, питання, питання ви що? питання виборів між боротьби між Трампом і Байденом. Це також величезне питання, тому що те, як спрацювала там юстиція, те наскільки багато доказів зібрано республіканцями про фальсифікації вкиди в окремих штатах, там величезні обсяги цих доказів є. Тому, але це інше питання, і його я думаю mm -hmm. зараз недоцільно за. Чіпати. В даному випадку е, останній важливий наголос на цьому інтерв'ю: чому е, це зробила спарці? Чому республіканці вийшли з такою ініціативою? Тому що вони дуже добре розуміють, що українці всередині не мають зараз жодного механізму. Для усунення московських крутів від влади, угу. от об'єктивно, в нас можливості і інструментів для цього немає. немає. І через те вони, оскільки ми не можемо цього зробити, вони зробили черговий захід. А це не перший захід. Інформація інтерв'ю там колишнього директора Мі-6, британського була першим. Далі вся справа вага так званий Вагнергейт. Це ж насправді також, ну, інформація від британських і американських спецслужб там працювала. Не вдалося, тому що чомусь після поїздки в Оман Зеленський дуже сильно тримається за Єрмака, і там вибудована якась залежність, про природу якої ми можемо тільки здогадуватися. Заява Спарц в даному випадку, і ця інформація це запуск бюрократичних процедур, і в результаті, в принципі, з точки зору логіки, американські спецслужби повинні. Або підтвердити якусь частину інформації і спрацювати по ній, або спростувати це все. І в них на це, в принципі, має бути обмежений термін часу. Але ну, певні внутрішні процеси ці всі речі дуже-дуже сильно розтягують. Гаразд. Дякую. Дякую тобі за цей коментар. Я думаю, що ми будемо періодично повертатись до американської Я думаю, політики. Що ми американську... це глибше якось Зможемо так. проаналізувати. Все. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.